Шоста ранку, дев'ятнадцяте серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, місто Рівне. Зібрано весь полк зв'язку, і командир звертається до підлеглих. Хто хоче увійти до складу українських збройних сил і рушити маршем до Києва, аби підтримати Верховну Раду? Зголошується вся частина, окрім шістьох політруків. Про антирадянські збори хтось доповів командуванню тринадцятої армії, і Волинська танкова та Білоцерківська механізована дивізії попереджені. Інструктаж згори чіткий. Колону зв'язківців зупинити, полковника Мартиросяна заарештувати, а якщо чинитимуть опір, застосувати силу.
Когда дал команду добровольцам шаг вперед, весь полк сделал шаг вперед, включая даже те шестеро, которые воздержались. Я после этого пошел, доложил Кравчуку, что полк готов выехать, в составе будет необходима бронетехника, мы окружим Верховный Совет и защитим. Они очень обрадовались. Кравчук даже трубку передавал Яворивскому, Павличке, Драч.
Того ж дня потреба в радикальних заходах відпала, але такий факт дійсно мав місце в історії здобуття незалежності України.
двадцять третього грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року саме цей полк зв'язку, що у місті Рівному, першим прийняв присягу на вірність українському народові.
двадцять років тому тут служили люди, які певною мірою вершили історію українського війська.
Це полк призначений для того, щоб виїхати в незнайоме місце, там, де будуть виконувати завдання, звідки буде проходити управління військами, розгорнути рухомі пункти управління, тобто ті місця обладнати, де будуть працювати штаб армійського корпусу.
До складу армійського корпусу входять механізовані з'єднання, підрозділи інших родів військ, спеціальні війська та органи забезпечення. Вся ця сила-силенна нічого не варта без ефективного управління, тобто зв'язку командирів із підлеглими.
В сухопутних військах є чотири полка зв'язку. Це командування сухопутних військ, полк зв'язку в Чернігові, і три армійські корпуси. В кожному армійському корпусі є кожен свій полк. Знаменательно, що е, всі ці полки зв'язку були сформовані в сорок першому році, і всі чотири полка зв'язку в сухопутних військах в цьому році ми празднуємо всі сімдесятиріччя.
Рівненський полк зв'язку відзначатиме цю дату вже незабаром, дев'ятого серпня. За сім десятків років найнасиченішим періодом щодо бойового застосування для полку стала Друга світова війна. Його формування почалось п'ятого липня тисяча дев'ятсот сорок першого року на базі армійського шістсот сімдесят п'ятого окремого батальйону зв'язку. Після виходу з оточення в районі Стара Гута, що на Десні, остаточним пунктом формування частини було обрано селище Козаки в Орловській області. У січні сорок третього полк забезпечив управління військами тринадцятої армії у Касторненській операції та оборонних боях на Курській дузі. Через рік полк бере участь у Рівненсько-Луцькій наступальній операції та визволенні міста Рівне. За це дев'ятого серпня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року зв'язківців нагороджено орденом Червоного прапора. За визволення міста Петроків-Трибунальський полку присвоєно почесне найменування Петроківський. п'ятдесят п'ятка закінчила свій бойовий шлях та прибула у пункт постійної дислокації місто Рівне восьмого серпня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Відтоді можливості полку кардинально покращились. Незважаючи на те, що техніка ще радянського зразка, зараз рівенчани можуть дещо більше, ніж з'єднати крайні точки України.
Радіозв'язок ми підтримуємо за всіми нашими е, миротворчими контингентами, які виконують завдання. Е, Ліберія, е, Косово, підтримується зв'язок по радіозв'язку тими засобами, які в нас є реальні. А так, лінії будуються на території, по території України у нас можна будувати які завгодно лінії, там до полтори тисячі кілометрів можна.
Останній раз полк розгортався і працював, як то кажуть, на всі гроші під час стратегічних командно-штабних навчань «Артерія-дві тисячі сім» на Рівненському загальновійськовому полігоні. Тоді вперше за шістнадцять років незалежності перевірялись можливості забезпечення військ у бойових умовах пальним, харчуванням, медикаментами і, звісно, зв'язком. Без нього п'ять тисяч військовослужбовців, тисяча двісті одиниць наземної техніки, п'ятдесят п'ять повітряних суден та двадцять три плавальних засоби перетворилися б на дезорієнтоване скупчення людей та машин.
В режимі онлайн ми могли звідси відпрацьовувати відеоконференц-зв'язок, а також системи бойового управління з любим із полігонів, які були задіяні на ці навчання.
Деякі засоби зв'язку, що забезпечували «Артерію дві тисячі сім», на той час не мали аналогів у світі.
Під час проведення занять і польових виходів ми використовуємо е, пункт постійної дислокації, це от ділянка місцевості, де ми зараз проводимо заняття, а також двісті тридцять третій загальновійськовий полігон, який знаходиться порядка двадцяти п'яти кілометрів від пункту постійної дислокації.
Нині відпрацьовується злагодженість дій військовослужбовців у складі різних підрозділів. Цьому елементу щомісяця приділяється по два тижні.
За мету ставимо навчити злагодженням діям екіпажу, далі злагодженням діям в складі взводу, злагодженням діям в складі роти і завершальний етап – це злагодження вузла зв'язку.
Хоча у роті є зв'язківці, які на всіх цих вправах вже зуби з'їли. Микола починав службу у цьому підрозділі строковиком, а нині вже десятий рік як на контракті.
В дві тисячі п'ятому році знаходився в миротворчому контингенті в Косово. В місії задоволений, побачив працю других країн і нас побачив, як ми працюємо, що, на що ми здатні. Хотілося б ще з'їздити. Ну, будемо старатися, для цього і служимо.